Не дуже радісно, тому що син воює. Я знаю, і бачите, що в Україні робиться, як люди страдають. Та так, зустрінемо його, може, надіємося, що 26-й рік буде трошки краще, як 25-й. Таке по-сімейному все. Сядемо, всі повечеряємо, зустрінемо, послухаємо Зеленського, нашого президента, як він нас поздоровляє, от і все.
Не знаю ще поки що.
Ще невідомо.
Ще не знаю.
Але десь з друзями, можливо, чи вдома.
Вдома.
Скоріше все вдома.
Ситуативно, по всякому залежить від того, буде світло, не буде. І, ну, від настрою, звичайно.
А як не буде світла, як плануєте рятуватися?
Будемо палити свічки і співати пісень.
Вдома. <laughs> Вдома з дітьми. Ніяких планів не маємо, будемо вдома в сімейному колі.
Вдома з рідними, бо буваю вдома рідко, і того це дуже важливо для мене. Я думаю, що є кілька варіантів. Так, один з таких — це зустріти монахинь вдома під час адорації, це така молитва. Так. Другий варіант — це поїхати в село до сестри і там грати настільні ігри. Як буде світло, то може щось подивитися.
Напевно, будемо вдома з друзями, з компанією, а ця мадам в Київ зібралась їхати і тут не сидиться. Попередні роки я їздила за кордон, а цього року залишаюсь тут, то не знаю, так як немає можливості вийти, то певно будемо вдома, можливо, якісь настольні ігри, там, не знаю, якийсь фільм, може подивимося новорічний, щось таке.
Так накриємо стіл, і будемо святкувати, якщо все буде добре. Маємо YouTube і переглядаємо фільми.
Дякую.
Ну, вдома, ну, наш час нікуди. Саме краще з сім'єю, поки є можливість. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю миру Україні.